З метою збереження автомобільних доріг ГУ Н П в Харківській області організовані заходи щодо заборони руху великовагового транспортного засобу вулично-шляховою мережею Харківської області. Зазначені заходи вкрай необхідні для збереження дорожнього полотна від деформації та відповідно вибоїн. Сьогодні, десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, поліцейські територіальних підрозділів задіяні до проведення зазначених заходів. Показник температури складає плюс тридцять вісім градусів тепла.